Вот это все, что осталось от него. Вот это наш дом здесь был. И наши вещи были. Жена даже осталась в халате.
Демобілізований військовослужбовець 92-ї механізованої бригади Віталій Дігтяр указує на високий бур'ян. Там ще у березні стояла хата. Вона згоріла, коли уся родина була у Харкові. Саме там передчасно народжувала донечку Юлія Дігтяр. Повернулася родина у стареньке дерев'яне помешкання. Його терміново знайшли, щоб мати бодай якийсь дах над головою.
Води немає, тяжело її возити. Не завжди, ну, Віталік буває то на роботі, то це, тут води вдома немає. Взагалі нічого немає, щоб зробити тут ремонт. Питаємося, Віталік то штукатури сьогодні должен мазати, ну, замазувати ці дирки.
За півроку Дігтяр зробив у хаті мінімальний ремонт, відновив пічку та встановив вікна.
Были там сбережения небольшие, но все ушло у нас, ребенок рано родился, и поэтому, ну, больница, все это сейчас дорого. И все ушло туда. В комнате жилой, в которой мы сейчас находимся, мы поставили окна, залили отмостку вокруг дома полностью с бетона, забетонировали, площадку перед домом забетонировали.
Найнеобхідніший ремонт вдалося зробити завдяки допомозі волонтерів і меценатів, розповідає побратим Віталія Євген Бабич. Розповідає, хоч таким чином вирішив віддячити за врятоване життя. 2014 року на Луганщині їхній підрозділ потрапив під обстріл терористів.
Виталик там меня, когда ранение случилось, за броню вытаскивал. Ну, я там всех паника, ну, первый бой, ну, фонд работы, кто что может. Тут я, допустим, не могу там сильно тяжелое что-то делать, я там, допустим, копаю потихоньку, к примеру. Или там что-нибудь подаю, допустим, он Руслану кирпич. Ну, такое, по мелочи. Виталик раствор. Друзья приезжают, да. Ну, в основном, то так вот мы все и справляемся.
Зараз головне завдання Віталія – підготувати хату до зими. Сподівається, що трохи грошей на ремонт накопичить від продажу городини. Попри труднощі, ветеран мріє про затишний будинок для своєї родини.
Построим заново такой же небольшой домик, но только уже основательно, то ли с кирпича, ну, хотелось бы, конечно, с газоблока, он теплый. И будем здесь жить. Нам нравится здесь, нам ближе к лесу, ближе к природе.
Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.